Як описував своє життя оцей Зенон? Він описував це як життя в занадто бурхливому, занадто непередбачуваному, повному проблем і викликів світі. дві тисячі триста з гаком років тому. Вам це нічого не нагадує? Він шукав рішення, як це можна змінити. І він зрозумів, що зовнішні виклики ви можете вирішити тільки внутрішнім спокоєм. Зовнішні виклики ви не зможете змінити, але ви можете змінити свою реакцію на ці речі. І пошук внутрішнього спокою, який базується на логіці, силі розуму, на фізиці, розумінні сили природи і на, в певному сенсі, етиці, тому, як вам правильно вчиняти, виходячи з чеснот, а не з якоїсь сьогоднішньої вигоди. Це і є оця основа цієї філософії.